Чому вибрав карабін на базі ар п'ятнадцять і своє спорядження? Я живу принципом, що я себе забезпечую повністю сам. І відповідно, вже я казав, війна закінчиться, але йобнутий сусід залишиться. Тому потрібно бути готовими. Чому саме карабін на базі А Р в порівнянні з автоматом Калашника легший, краща ергономіка, краща точність. Е, принаймні, я кажу, що дуже вимогливий, вибагливий, не підводив, добре змастити, протерти і буде працювати. Тобто питань до карабіна немає. Коліматорний приціл стандартно для прицілювання, трьохкратний зум, магніфер для дальнього бою. В разі заходу в приміщення, тактичний ліхтар. В принципі, для виконання завдання цього повністю достатньо. Єдина, скажімо так, специфіка при приєднанні магазину — потрібно його добити. Легко, все. Працює на п'ять, дуже хороша точність, дуже хороша кучність. Ну, тобто це зброя, яку використовують прогресивні країни. Для активного пересування на полі бою тільки двохточковий. Для несення служби, як це блокпост, в таких умовах підійде і одноточечний. Я використовую двохточковий фероконцепт з регулюванням дальності. Тобто регулюється, підтягується, зближується, дуже зручний. Е, тому що одноточковий ремінь, зброя не зафіксована, зброя е, бовтається, ну, тобто зброя не контрольована. Двохточковий, зброя повністю під контролем. Зброя зафіксована навіть при швидкому бігу. Зброя завжди перед тобою, не заважає, зручно. Немає правильного, неправильного е, носіння спорядження. Неправильне – це коли все не зафіксоване, не підтягнуте, все бовтається, оце неправильно. Все решта, кожен бієць має компонувати, як йому зручно. Мені зручно все носити на собі, аптечка ззаді, магазини спереді, радіостанція, пістолетні магазини. Мені зручно, тобто я завжди, ну, тобто всю війну використовую іменно саме таку компоновку. Так само при виконанні інакших задач є ремінно-плечова система, додаткові магазини. Тобто все залежить від завдання і що потрібно зробити.